Мотори. Мотори — це вже цікавіше. Перше, що ми тут бачимо во вкладці "Мотори", це схема самого дрона. Загалом всі рами, які я вам називав, це X, H або Deadcat, всі вони будуть працювати на схемі QuadX. Але ви тут можете обирати, навіть літачки будувати можете. Тут схеми є різні, і відносно той схемі, якій ви оберете, ну, то така рама і буде. Ну, типу, вам треба буде обирати схему відносно вашої, ну, вашої техніки, да, каркаса, грубо кажучи. Бікоптер — це два мотора з двома сервами. Може, бачили такі дрони, де ще мотори регулюються сервами, ось так роблять. Ну, є такі дрони, і ось бікоптер теж можна збудувати. Навіть є цей сінглкоптер, десь я тут бачив. <laughs>
Ну, типа как вертолет.
Типу, да. Ну я бачив сінглкоптери, це такі, ну тут нема схеми, ну, сінглкоптера, але я бачив сінглкоптери, така труба, там пропелер такий один в трубі стоїть, а в кінці на трубі такий, типу, як повітря воно, ну, як руль.
А, я
Кермо, да, саме. Ну, коротше, це така собі. Ну, воно так літає стрьомно, там, <laughs> його болтає, так от, ну, така собі історія. Крила можете будувати тут. Що у нас тут ще є? Гексакоптери.
А дуалкоптер?
Дуалкоптер.
Бікоптер чому?
О, він зараз. Дуалкоптер нема схеми у нас тут, щоб побачити.
А чому вона бікоптер?
Да, це сінглкоптер. Да. Потім є октокоптер, коли 8 моторів. І є октокоптер X8, це коли 4 мотора зверху, як завжди, типу, а 4 мотора знизу. Да. Ну, типу, теж прикольна історія.
Ну, прикольно еще.
Y навіть є. Ага.
Гелікоптер.
Y, да. Чотири мотора, але задніх два друг напроти друга стоять, типу, вниз і вверх направлені. І є Y гексакоптер, коли 6 моторів. Типу. Я, до речі, хотів зібрати Y-коптер, але не знайшов нормальну раму на ліжки. Це треба щось самому там будувати. Ну, коротше. Так, є. В нашому випадку це QuadX. Де вона у нас QuadX? Ось. Її і будемо використовувати. Вона і за замовчуванням стоїть. Так, перше, що нам треба зробити, це обрати протокол зв'язку регулятора з польотним контролером. Ми пам'ятаємо, що наш регулятор підтримує протоколи DShot 300 або DShot 600. Любий обирайте. Я, до речі, порівнював їх між собою. Ну, як фізично, коли порівнював, я не помітив різницю в польоті.
Але по документаціям вони відрізняються частотою оновлення, ну, типу, скоростю передачі, швидкістю передачі даних. Тому, ну, в принципі, працює класно і на DShot 300, і на DShot 600. Тому для мене як нема різниці, типу, або той, або той протокол. Далі, коли ви обрали протокол, обов'язково збережіть цю налаштування, щоб у вас стали доступні інші налаштування. Далі повертаємось в мотори, і перше, що тут ви бачите після схеми, це оцей от, ну, бігунок цей. По замовчуванню у вас стоїть рух моторів, коли вони крутяться, передні мотори крутяться на камеру, а задні крутяться на хвіст. Це називається класичний рух моторів. Ну ні, в камеру і в хвіст. Типу, я не дуже люблю цей рух моторів по двом причинам. Перша причина, що все, що потрапляє під пропелер, там лісточок, травинка, все розрублюється і летить вам в камеру. Взагалі ніяк не зручно, ну, типу, так користуватись. Тому що камера – це ваші очі, якщо камеру заляпає, далі ви не полетите. І друга причина, що коли в такому класичному русі мотори, і коли ви чіпляєтесь за гілку дерева, дрон різко розвертає в дерево і він летить в дерево. Ну, це теж не ок. Я люблю інверсивний рух. Це вам треба от сюди тицнути, і у вас зміниться, ну, ця схема. Але цим показником ви змінюєте тільки схему руху. Ви не міняєте сам рух моторів. Сам рух моторів ми міняємо ось цією кнопкою напрямок мотора. Тут ми просто показали польотнику, якою схемою ми хочемо користуватись. Тому поміняли на інверсивний рух, і знов нам треба зберегти, щоб стали доступні оці кнопки. Зберігаємо. Мотори, повертаємось. І я вам раджу одразу переназначити мотори. Що робить оце переназначення? Тобто це коли ви крутили регулятор, наприклад, не по штатному напрямку поставили, а якось по-інакшому, ось сам регулятор. То тоді вам треба буде переназначити мотори, тому що перший мотор вже буде не першим, і вони будуть всі в розброс, тому що регулятор ви той крутили, наприклад. І вам треба буде переназначити. Але я раджу вам ці опцію робити завжди. Коли збираєте дрон, зробіть це переназначення моторів. Ну, це вам допоможе уникнути якихось там проблем в майбутньому, якщо ви ну, там десь налажали. Я маю на увазі, якщо все ж таки ви повернули регулятор і забули про це, то просто зробіть переназначення. Це дуже швидко робиться і ну, багато часу не займає. Для цього нам треба буде дати живлення на дрона і натиснути «Переназначити мотори». Погоджуєтесь, що зняти пропелери, і натискаєте «Старт».
І він починає крутити якимсь одним мотором. І тут у нас показана схема, і нам просто треба буде показати, яким мотором він крутить. Ми бачимо, що він крутить ось цим мотором, ось він на схемі. Тицяємо, ну, показуємо йому, що ти крутив ось цим мотором. Він одразу починає крутити іншим мотором, і нам треба показати всі мотори, які він крутить, де вони знаходяться. Є. І зберігаємо. Таким чином ви покрутили регулятор. Далі ми можемо поміняти рух моторів. Для цього у нас є ось ця кнопочка. Натискаємо, так само погоджуємось, і коли ми погоджуємось, у нас випадає два види налаштування. Це буде або майстер налаштування, або індивідуальне. Що ви не оберете, приведе вас до одного результату. Я обираю майстер налаштування і натискаємо пуск. І він починає крутити всіми моторами, і нам треба пальцем зрозуміти, в яку сторону рухається наш мотор. Я отак от пальцем касаюсь перпендикулярно самого мотора, таким чином я розумію, в яку сторону він рухається.
Тут он по часовой, да.
Тут він ось сюди рухається. А ось у нас схема. Ми бачимо, що перший мотор повинен крутитись в центр, але він у нас неправильно крутиться. Тому ми на першому моторі тицяємо ось тут, і все, він поміняв рух. Так перевіряємо кожен мотор. Цей правильно, цей правильно, а цей неправильно.
А, мы перенастраиваем так, как нарисовано на схеме.
Да, ось у нас схема, по якій ми повинні діяти.
Должен быть.
Третий неправильно получается, да?
Да. Третій у нас неправильно, тому ми ще третій натиснемо і поміняли рух.
Третий.
Все, тепер у нас все крутиться правильно.
Теперь он против часовой.
Да. І закриваємо.
И он сохранился теперь.
Да, там навіть нема кнопки зберегти, просто закрили і все вже збереглося. Йдемо далі. Далі, у нас є така опція, як Motor Stop. Ну, це ми батарею можемо вже вимкнути. Поки що вона нам не треба. У нас є така опція, яка називається Motor Stop. Motor Stop, вона робить, ну, мотори не крутяться, якщо включен армінг. Це коли ви вмикаєте армінг, по замовчуванню він буде крутитись в режимі холостого ходу. Ось режим холостого ходу. По замовчуванню він 5,5%. Але якщо буде вмикнута ця опція, то коли вона вмикнута, ви робите армінг, а мотори все одно не крутяться. Вони будуть очікувати, поки ви натиснете газ. Як тільки ви трошечки газу натиснете, тільки тоді вони почнуть рухатись. Але цим майже ніхто не користується, тому що це ну, небезпечно. Ви не знаєте, заармлен дрон, не заармлен, ну, тобто цим користуватись небезпечно. Тому я теж цим не користуюсь.
Далі, ESC-сенсор – це коли ви підключаєте в портах оцю зв'язок регулятора з польотним контролером, саме телеметрію цю, то вам треба буде вмикнути ESC-сенсор, щоб воно працювало, щоб ця інформація передавалася. Ну, в нашому випадку воно не треба, тому ми цим не користуємося. І далі у нас є опція двостороннього дішота. Я раджу вам її вмикнути обов'язково. Для цього ми і прошивали регулятор на BlueJay, щоб мати змогу вмикнути двосторонній дішот. Двосторонній дішот нам робить наступне. У нас є певні вібрації від моторів, які передаються на польотний контролер. Це нормально, вони є у кожного дрона. І ці вібрації, коли передаються туди на польотний контролер, то польотник намагається їх подушити, ці вібрації. І інколи трапляється таке, що вібрації дуже великі в деяких моментах, і польотник намагається їх подушити, і за рахунок цього він починає розганяти швидко мотор і тормозити, розганяти і тормозити. І ці дії можуть виконуватись там за секунду декілька разів. І це буде робити перерозход енергії і буде робити нагрів мотора. Тобто, в залежності від цього, він може згоріти. А оцей двосторонній дішот, ця опція робить цю фільтрацію автоматичною. Тобто ви не ручками будете налаштовувати в підах цю фільтрацію, а просто ви вмикнете двосторонній дішот і він зробить за вас. Він буде бачити інформацію з моторів, враховувати її, цю інформацію, і застосовувати відносно тої інформації якісь правки. Тобто він, грубо кажучи, зробить налаштування оцій фільтрації за вас автоматично. Я раджу вам використовувати цю функцію. Це додає трошечки як затримки в опрацюванні інформації. Тому що поки ця інформація долетить до польотника, поки польотник обробить її і поки застосує, пройде якийсь час. Тому воно додає трошки часу. І цим якраз і відрізняється там F7 польотник від F4. F7, наприклад, цю обробку інформації зробить швидше, ніж F4. І ви, коли вже будете нормально літати, коли ви вже вживу будете нормально літати, ви різницю відчуєте між F4 польотником і F7. Саме от в цьому. Вмикаєте двосторонній дішот обов'язково, і у вас з'являється ось така опція, як полюса моторів, тобто кількість магнітів в колоколі мотора. Вам треба буде порахувати, скільки у вас є магнітів, або подивитись специфікації ваших моторів, скільки мається магнітів, і ввести сюди значення, яке у вас вийде. Ну, в нашому випадку тут 14 магнітів, тому ми так і залишаємо 14. Ну, режим холостого ходу я вже пояснив, що це та швидкість, з якою крутяться мотори, коли ви заармили дрон, але газ прибраний до нуля.
І є ще 3D режим, те, що я казав, що пізніше розповім. 3D режим нам робить наступне. Ви можете розібрати пульт, відкрутити там або закрутити, точно не пам'ятаю, якийсь бовт на стіки, і тоді ваш стік газу стане по центру, ось так, і буде підпружинений як правий стік. І тоді ви можете вмикнути 3D режим, і ваш дрон буде працювати наступним чином. Від центра вверх він буде газувати вверх, а від центра вниз він буде міняти реверс моторів і газувати вниз.
Ого.
Це прикольно.
Это прикольно, да.
Це прикольно. І насправді цей режим є у кожного симулятора.
І не використовується.
Ви можете його відтестити на симуляторі.
Не використовується зовсім.
Ну, не використовується. Я не бачив людину, яка б так могла.
Ну, це було прикольно, ти як ти не пікіруєш, а ти літаєш вверх і різко вниз опускаєшся.
Я довольно Да, не просто падаешь, а даешь направление.
Да, ви в симуляторі можете відтренити це і користуватись. Я бачив в Instagram, люди літають на таких маленьких дронах, і він отак робить вокруг себе орбіт, наприклад, а потім в якийсь момент перевертається і продовжує робити орбіт, типу верх ногами. Я раніше не розумів, як він це робить. Це робиться з 3D режим. То, в принципі, цей 3D режим прикольна штука, але я думаю, треба певний час натренувати його, щоб нормально користуватись їм. Так. О, що там? <laughs> Там насправді то не сильно важливо.
5,5.
Так, є. Зберігаємо. Так, мотори у нас налаштовані.